Доброго ранку всім, всім привіт з Дніпра. Мене звати Наталія, ви знову потрапили на мій рукодільний канал, з чим я вас і вітаю. Якщо ви тут не вперше, то ви, я думаю, вже бачили ці фігурки. Це вишивка на пластиковій канві, схеми від Катерини Безперстової, кумасі з серії «Веснянки». В Катерини Безперстової дуже багато цих схем. Вона співпрацює з ілюстраторкою, яка малює їй під різні випадки життя ці кумасі. Веснянок 9, плюс минулого року з'явилися ще, і там з'явилися і дівчатка, і хлопці, і старші жіночки. Коротше, там на будь-який смак можна вибрати цих кумась. Я поки що вишила їх 5, тут ви бачите 4, 3 вже оформлені, одна не оформлена, я на ній буду дещо показувати, і одна в мене в процесі. Я сьогодні зніму коротеньке відео про те, як саме я їх оформлю, якщо вам треба натхнення до цього. Минулого року чи позаминулого року я оформлювала серію з колядниками «Щедрик» від Катерини Безперстової. Зараз вам ставлю картиночку. Фотка. В мене ці щедрики вже оформлені, вже навіть 2 роки вони в мене вже прикрашають хату на Різдво. От, і тепер в мене ще буде компанія, яка буде приходити до мене на весняні свята. Я ще не всіх вишила, в мене їх буде 12. Я вишию 9 веснянок кумась, ще 2 кумасі з іншої серії, ще буде кум. Але я вирішила, що 5 вже вишиті, чому би не оформити, вже не поставити, тому як я їх оформлюю? В мене є особливість, я їх оформлюю на такі підставочки. Це акрилова підставка довжиною 8 см. Отак от, бачите, вона виглядає. Вона складається з такої палочки, от, яка вставляється сюди, і з отакої підставочки. Сюди вона отак вставляється і кумася стоїть. Я купила їх 12, я використовую їх і для щедриків, для колядників, і для кумась. Вони в мене замінні, змінні. От, саме через те, що я оформлюю отак от, мені треба не клеїти тут нічого, а пришивати монониточку. Я весь фетр, бачите, пришиваю отак от монониточкою по краю. І саме це ми саме зараз з вами будемо робити. От, в мене 3 нашиті, одну я, як я вже сказала, почала в процесі. Я буду її вишивати і буду, мабуть, відповідати на тег, поки я буду це пришивати. Це буде в іншому відео, а в цьому відео, що буде цікаве і важливе, я вам покажу, зроблю вставочку, як я робила отаку бахрому. От, бо мене питали, я, в принципі, показала, як вона робиться. Ну, хто здогадався, той здогадався і вже зробив. От, я, в принципі, особливо нічого не приховувала. Тут на звороті виходять вузлики. От, Хто не здогадався, тому буде вставочка у відео, там прям покажу на контрастних нитках, якби на моделі, <laughs> от, як це робиться. Що в мене є з особливостей? Так, підставки, кому треба, вони продаються отак, от виглядають. Я в сундучку купувала, ну давненько купувала. От, бачите, Сузір'я Єдинороги, підставка універсальна акрилова. Тут в наборі ще йде отакий шматочок, як воно називається? Ліпучка. Йде шматочок ліпучки, якщо ви не будете отак от морочитися з кишенькою, то ви можете просто пришити або приклеїти, наклеїти заднік з фетра, пришити або приклеїти сюди шматочок ліпучки. І отут от на одній половинці, бачите, тут є дірочки. Ви сюди просто другий шматочок, ну, контакта ліпучки пришиваєте, і вона у вас просто ліпиться. Але якщо ви будете міняти, якщо у вас не один комплект іграшок, тоді вам треба буде, ну, докупити цю ліпучку, ну, до кожної фігурки, якщо у вас буде змінюватися паличка. Я ж вирішила робити кишеньку зі вставними паличками, тому я пришиваю. Я пришивала їм різнокольоровий фетр. Минулого разу я робила, у мене був такий бежевий і сірий, бо там іграшки були, ну, більш бежевий і сірі. Тут я взяла різний кольоровий, бо, ну, підбирала вже під колір. Бачите, тут в неї багато такого фіолетового. От, тут вона в такому синьо-блакитному, я її взяла синій-блакитний. А тут мені прям підібрався фетр прямо під колір хустки цієї кумасі. Я думаю, що непогано вийшло. Нащо мені отут оце? Це в мене паперовий скотч. Саме звичайний той, що називається малярна стрічка. Чому малярна стрічка, чому не звичайний скотч? Тому що малярна стрічка, вона ну, відліпається без слідів. Отут от я теж таке робила. Для чого я тут зробила? Тут в мене дуже багато бахроми. Отут от тут в неї така сумочка в кумасі. І отут от по хустці всюди бахрома. Я її просто отак заліпила, щоб вона мені не заважала, не потрапляла, я її не пришила там, де не треба. <laughs> От. Я просто спростила собі життя. Зараз я буду пришивати монониткою. Ну, не знаю, чи варто поки. Ну, я вам кілька стібочків покажу, а потім вже це буде в мене на окреме відео, і там я вже буду відповідати на тег. Якщо вам буде прямо цікаво процес, можете подивитися то відео. От. А в цьому ще в нас із цікавого буде процес пришивання бахроми покажу і покажу потім, ну, вирізання. Я вам раджу, якщо у вас листочок фетра один на всіх, спочатку викласти фігурки і не робити, ну, не вирізати їх одразу, От, трохи намітити, щоб вона не йорзалася, і потім отак от обрізати по краю, не прямо під край вишивки, просто обрізати, щоб вам зручніше було вишивати. А вже потім, коли ви її вишите, потім вже отак от детально підрізати під краєчок. У мене є для цього окремі ножниці, але це ми подивимося трохи пізніше. От, пришиваю я цю всю історію монониткою самою звичайною. У мене, ну, вона тоненька, не найтонкіша, але тоненька. От, раджу вам, ну, якщо ви зможете вишити бісерною голкою, то беріть бісерну голку, буде зручніше проколювати. В мене бісерною голкою не вийшло, я зламала тут кілька голок, не знаю, чому цього разу мені так складно йде. От, я взяла отаку от міцну голку з маленьким вушком, тобто не вишивальну, а таку от, щоб вона не так швидко зламалася. Я не знаю чому, в мене останнім часом дуже часто ламаються голки. В мене прямо кладбище погибших голок. От, я не знаю, то вушка зламається, то вся голка <laughs> навпіл зламається. От, тому я взяла міцненьку. Я зараз переключуся, буде вставка з тим, як зробити бахрому, а потім буде просто шматочок відео там, де я буду пришивати. Як зробити таку бахрому на пластиковій іграшці? Показую простий і дуже швидкий і дієвий спосіб, ніяких додаткових там зусиль не треба. Дивіться, коли ви вводите нитку, ви її без вузлика просто заводите з лиця, от, а потім робите отакі петельки. Як робиться петелька? Вводите нитку під вишиті хрестики. Я навмисно взяла контрастні нитки, щоб було видніше. От. Вводите, можна тут олівець підкладати, в принципі, можна і без нього. Якщо ви зробите бахрому трошки довшою, її потім можна підстригти. І зі звороту у вас виходять отакі вузлики. Просто берете, вколюєте ниточку, і аналогічно так, як ви фіксуєте в кінці вишивки, просто витягнули голочку. Отак от. Ну, я просто взяла зразок, щоб було зручніше показати. От, тут же у вас буде вже все вишите. От, тут важливо слідкувати, щоб не потрапили вже відшиті штуки. Дивіться, у вас залишилася петелечка, ви просто сюди ввели нитку, підтягнули, зав'язали отакий от вузлик. У вас буде ряд таких вузликів. Виводите в ту саму дірочку, з якої заходили.
От, у вас лишився вузлик, він досить міцний. З цієї, з ліцьової сторони відтягуєте ниточку, або накладаєте її на олівець, або просто відтягуєте і заходите в наступну дирочку. Якщо вам треба трохи рідше зробити ці бахроми, то вам, ну, через одну можна зайти. От, у вас будуть такі, як китички. Якщо у вас бахрома має бути, ну, така ріденька, то вам треба брати одну ниточку. Якщо хочете густішу, беріть дві ниточки або три. Ну, більше трьох я б не радила брати, бо тоді вже краще китиці накрутити. Тоді вже буде, ну, складно вузлик в'язати. От. І знову зайшли сюди, під вишитий хрестик зі звороту завели голку, протягнули, потрапили в петельку, зав'язали вузлик. Повертайтесь в ту саму дірочку, з якої заходили. От. Потім, коли ви відшили всі ці петельки, ви оформили вашу іграшку, пришили або приклеїли до неї зворот. Перед пришиванням звороту я раджу, якщо ви не клеїте, а пришиваєте, то я раджу тут обережненько пройтися клеєм. Можете брати отакий от силіконовий клей, він недорогий, продається в канцтоварах і товарах для творчості. Можете навіть взяти клей ПВА. Я не раджу брати клей канцелярський силікатний, краще беріть прозорий, або можна взяти прозорий клей по типу кристала. От, зшили або приклеїли. Якщо приклеюєте, пройдіться тут саме по вузликам, щоб зав'язалися. І коли вже іграшку оформили, вирізали, це треба робити до вирізання. Тобто ви робите це по повній канві. Якщо вишили, склеїли іграшку, потім просто берете і ножичками або розрізаєте, або підстригаєте на потрібну довжину цю бахрому. Все просто, все чисто і все виходить дуже гарно. Спробуйте обов'язково, коли будете оформлювати якісь іграшки на пластиковій канві. Так, ви подивилися, як робити бахрому. Сподіваюсь, всім все зрозуміло. Якщо не зрозуміло, можете прокрутити кілька разів цей епізод. Ну, я намагалася показати так, щоб було видно і щоб було зрозуміло, як це робити. Це взагалі не складна техніка. Якщо вам треба якісь хусточки, китички, шарфики, гриву на конячці або ще щось на пластиковій канві, можна робити отак. В принципі, можна і на непластиковій канві так <laughs> робити, якщо що. От. Основний прикол тут в тому, що вам не треба кожного разу ну, розрізати, ви можете ці петельки розрізати вже потім, як це вишиєте. Бачите, отак от воно виходить.
От. І тут, ну, з звороту воно там просто закриється потім задником. Зараз буду пришивати мононитку. Я вам раджу, беріть подвійну мононитку. Беріть подвійну мононитку, вдягайте отаку голочку і зав'язуйте вузлик. Це спростить вам життя. У вас не буде, знаєте, мононитка на якомусь етапі, на ній дуже кучерявиться отут, от, в тому моменті, де воно заходить у голку. І якщо ви візьмете подвійну мононитку, ви потім зріжете цей шматок, воно вам не зіпсує, ну, зовнішній вигляд, і вам буде простіше, ви завжди, вона у вас не буде вискакувати голка з мононитки, бо в мононитки це проблема завжди <laughs> знайти ту мононитку, але це ж її перевага і це ж її якби і недолік, і баг, і фіча. От, як ми кріпимося? Я просто зі звороту, так, в мене тут була закріплена попередня мононитка, я просто зі звороту беру, отак от відгибаю, і отут от на звороті просто в будь-який стібочок просто проходжусь, отак от. То, що вузлик, не зважайте, вам цей вузлик робить не стопор на нитці, а він вам робить отаку от петелечку. По суті, ви закріплюєте так само, як ви би закріплювали петелечкою просто через вузлик. Все, отак протягли, підтягнули, закріпилися там на звороті ниткою. Я думаю, що ніхто не буде її особливо тріпати там, не знаю, ну, в мене воно не передбачено, що його будуть тріпати собаки, коти і маленькі діти. Якщо у вас будуть тріпати собаки, коти і маленькі діти, то вам, можливо, треба буде, не знаю, залити бетоном, чи взяти не мононитку, а якусь там щось. От. Це розраховано просто на декоративність. Отак от вузлик заправили. Якщо він буде там визирати, ви його потім завжди можете підстригти на тому етапі, коли будете відрізати фетр. Все, і тут проходитеся, дивіться, тут є стібочки отакі от. Потім ми будемо повертатися в зворотньому напрямку, через ці стібочки проходити. От, ну, через одну виходить. Отак от. О. Можна навіть тут трохи закріпитися, отак от, щоб воно нормально йшло. Все, мононитка закріпилася, і ми поїхали пришивати. Я зараз, мабуть, шматочок вставлю з того, де я буду знімати тег, просто під музику буде прискорене, а все інше, якщо вам буде детально цікаво подивитися, то велкому відео з тегом буде.
І все. І далі ми поїхали пришиватися. Фетр, до речі, беріть не дуже товстий. Ну, в мене тут міліметровий фетр звичайний. Я не знаю, чи він корейський, чи китайський, я в нього паспорт не питала. Не беріть дуже товстий і не беріть м'який. Він має бути трохи стояченький. Тоді він ну, не буде розповзатися, не буде еластичний і не буде загинатися там, де не треба. Все, поїхали пришиватися під музику. Ну що, ви подивилися, як це все я пришивала. Сподіваюсь, вас не захитало. <laughs> От. А я повертаюся до завершення цього дизайника. Зараз що я роблю? Я зараз буду вирізати його, а потім відліплю скотч, і ми з вами зробимо гарненьку бахрому. От. Беру такі ножиці з гострими краєчками і обережненько, обережненько відстрігаю зайвий фетр рівно під відрізане. Бачите, воно тут по краєчку так залишається. Я залишаю тут півклітиночки, я, ну, набагато більше не залишаю, бо мені не подобається. Отакі от маленькі кутики я роблю, але там, де, ну, зовсім маленький такий простір, я туди не залізаю, не вистрігаю. От.
Я намагаюся, щоб воно все ж таки якось трималося, захищалося цим фетром. Це все ж таки захисна історія. От. В принципі, до того, як купила ці ножнички, я робила це манікюрними ножничками. Якщо у вас нема таких спеціальних ножничок, то можете робити це манікюрними. А взагалі рекомендую такі китайські, вони, ну, їх можна купити там в закупках з Китая, можна, здається, вони в рукодільних магазинах є. Десь я їх десь бачила, типу, мережка, мій оберіг, оце таке. В сундучку не пам'ятаю, були чи ні. От. Мені що подобається, що вони з заокругленим кінчиком, і можна отакі от півкруглі штуки дуже зручно ними підрізати і кутики. Вони підлазять у кутики, як так і надо. Бачите, як гарно. Упс. Так. А ще такі ножиці, ну, треба зберігати від падіння, бо у них тоді псуються леза і тупиться кінчик. Так, нічого я тут зайвого не зрізала. І я вам раджу, якщо ви ці ножиці будете купувати, або купіть окремо такий чехольчик, або зробіть, або, ну, купуйте вже з чехольчиком. Бо якщо ви будете от кутики вирізати, до речі, ці ножиці можна використовувати для таких технік, як мережка, там, де треба ниточки підрізати. От, я думаю, що вони підійдуть. Оті більш якісь дорогі ножиці по типу, ну, там, Мадейра, оці всі, які для вирізування, то їх краще залишити для вирізування і не різати ними фетри, пластик, бо, ну, природньо, що вони тупляться. Взагалі, я б вам порадила для вирізання фетру і пластику мати якісь окремі ножиці. От. А для пластику ще може знадобитися макетний ніж. Я колись, коли оформлювала, здається, чи щедрик, чи щось я оформлювала, чи котиків хеллоуінських, я там показувала макетний ніж. Він підрізає, от у вас коли пластик є, от щоб цих пипочок тут не було, от бачите, він так робить рівненький край, то, можливо, вам буде зручніше це зробити з макетним ножем. Він недорогий, продається в товарах для художників, в акварелі, всяких таких місцях. Опс. Опс. Ну, непогано виходить.
Так. Мені, знаєте, ці наклеїчки нагадують зараз бігуді. <laughs> Ніби вона бігуді накрутила. От зараз будемо знімати і робити їй гарну. Ну, це не зачіска, це буде хустка, але щось таке є. Або це як коли хімічну завівку роблять, оці штуки накручують. Так. О, все, це ми зрізали. От. Тепер ми знімаємо скотч. Його треба знімати обережно не з того боку, де, а з того боку, де росте в нас бахрома, от, щоб вона нормально відірвалася. Тобто з боку кріплення бахроми. Оп. Ну, до речі, якщо вам цікаво, як я його заліплювала, то в тому відео, яке там, де я розповідаю тех і пришиваю, то я там другу, тут встигла навіть трохи другу зробити, бачите, тут наліпила теж, я там прямо на камеру це роблю. Так, відліпили. І тут відліпили від бахроми на сумці. От. А тепер беремо, можемо цими ножичками, можемо якимись більшенькими просто її підстригти. Ну, тут я думаю, що я її просто так розріжу. Отак от. От. Щоб вона була така трохи мохнатенька в мене. А на хустці ми її трохи, трохи підстрижемо. Воно розрівняється, просто що воно було трохи зам'ято, але це краще, ніж я би її там десь пришила або ще щось. От, якщо ви будете робити китички, то їх треба пришивати після того, як ви зберете. От, і ховати ниточки між пластиком і фетром, задником. Так, отут трохи підстрижемо. О. От так от бахрома є. От, а тут, бачите, в мене є такий, ну, не дуже вийшло, то я його підстрижу. Так. Так.
Так, це в мене тут нитка закінчилася, я її так оп, і підстрижу. І буде гарно. Тинь-тинь-тинь. Ну, просто ж бахрома на хустці, вона не має бути така прям. Вона ж у нас не іспанка з хусткою для фламенко. О. А це можна робити, наприклад, якщо у вас є фігурки якісь новорічні, то шарфики можна робити, можна навіть цих, як вони називаються, ну, якщо там шорстка якась там в животних, там можна його під... Оп. Так, а тепер беремо і підстригаємо. Тому тут бахрому не треба робити дуже коротку. Вам буде зручніше, коли вона буде не дуже коротка. О, а підстригти ми її завжди встигнемо. От. Як я вже казала, що можна її взагалі на олівець накручувати, і на ширину олівця вона у вас буде якраз така, як треба. Да? Так, по-моєму, гарненько виходить. Свіженько, гарненько. Вона ще трохи розпушиться. От. Оп. Оп. Взагалі, в вишивці на пластику, мабуть, оце оформлення – це <laughs> найцікавіший етап. О, все, і підстригаємо. Так от. Оп. І підстригаємо. О! Як на мене, вийшло дуже натурально. Дивіться, прямо як хустка. О. От, і тепер ми беремо підставочку. Ай. Ага, хотіла класно відкрити. Дивіться, беремо підставочку, вставляємо сюди. От, і вставляємо пазик. І отак от вона у нас буде стояти. О. На цьому все. Дякую вам за увагу. Бажаю вам гарних весняних декорів. І не забудьте поставити лайк цьому відео.